Доброго дня, діти! Сьогодні я вам хочу розповісти цікаву казку. Тож сідайте зручненько. Увага, будь ласка, розпочинається цікава казка. Далеко-далеко, за лісами, за морями, за горами жила була казкова країна. Мешканцями у цій країні були геометричні фігури. Прямокутник, трикутник, квадрат та коло. Історія буде йти про одну дуже цікаву сім'ю, в якій було чотири брати. Квадрат, прямокутник, трикутник та круг. Хоча брати були дуже різні, але вони любили допомагати один одному. Брати дуже сильно любили проводити час разом, грати у різні ігри. Але одного разу брати побачили круга засмученого зі сльозами на очах. Квадрат здивувався, адже круг був веселим та життєрадісним. Брате, чому ти плачеш? А як же мені не плакати? Ось у тебе є чотири однакові сторони і чотири кути. Прямокутника теж чотири сторони, дві довші, а дві коротші. І чотири кути. А у трикутника є три сторони і три кути. А у мене нема ні сторін, ні кутів, відповів круг. Запам'ятай, брате, втрутився у розмову прямокутник. Хоч ми всі дуже різні, але кожен по-своєму унікальний та неповторний.
Далі промовив трикутник. Хоча ти не маєш кутів і сторін, але ти маєш одну особливість, якої немає у нас. Це що? Здивувався круг. Ти вмієш котитися, а в нас це не вийде, бо нам заважають це зробити кути. Кожен прямокутник. Не старайся бути таким, як хтось, а будь собою та сприймай себе таким, як ти є. Підсумував розмову квадрат. Малята, пропоную вам назвати якомога більше предметів, схожих на наших героїв. Малята, дякую вам за увагу. До побачення!